Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Ми з України. Відгадайте, будь ласка, загадку, про що сьогодні піде мова. Зубки наші береже, пастою їх весь час тре. Що це, сонечки мої? Так, це зубна щітка. Розкажу вам сьогодні історію виникнення зубної щітки. двадцять шостого червня її день народження. Отже, приготуйтесь і уважно слухайте. Кожен ранок ми йдемо чистити зуби. Здається, що це звичайна річ, але саме її, зубну щітку, назвали великим відкриттям у світі для людини. Це навіть важливіша річ за автомобіль та комп'ютер. Уявляєте собі? Люди почали піклуватись про чистоту зубів дуже давно. Та про те, чим і як чистили зуби вони в давнину, ми можемо тільки здогадуватись. Адже людина мала видаляти залишки їжі після їди. Скоріш за все, це була тоненька риб'яча кістка або гілочка з дерева. Знаємо точно, що зуби вони чистили, і залишки їжі видаляли смолою з дерев, також деревесним вугіллям, використовували хутро волосинки тварин. Найперша зубна щітка з'явилась більше, більше тисячі років назад. Ось такий вигляд вона мала. Цю щітку або паличку для зубів виготовляли шляхом жування гілочок з дерев, поки кінчик не ставав м'яким. Всі ви знаєте зубочистку. Якщо користуватись нею або пожувати її, то кінчик розм'якає і перетворюється на пензлик, тобто стає схожим на подібну паличку для зубів, як у давнину. Давні римляни використовували пір'я грифа, пташки такої, але від нього з'являвся неприємний запах з рота. А ось використання голок дикобраза – це гарна річ для чистки зубів. Вони укріплюють зуби. Давні греки витирали зуби кожного ранку льняною серветкою, ось такою, з негладкою поверхнею. Це надавало зубам блиску і додаткової білизни. Для збереження зубів людям в будь-які часи потрібно ополіскувати порожнину рота після їжі звичайною водою.
Необхідно спати з трохи відкритим ротом, а зранку витирати зуби зсередини і ззовні серветкою або зараз зубною щіткою. Ось такі зубні щітки, якими ми користуємось зараз, придумали в Китаї. Для їх виготовлення використовували кінське та барсуче волосся, свину щетину. Презентували першу зубну щітку англійці. Ручка була зроблена з кістки тварини, а щетинки вставлені у отвори дірочки в кістці. Ось такі зараз з'явиться на екрані. Ці зубні щітки удосконалювались і поступово ставали схожими на ті щітки, якими ми користуємось зараз. У давні часи щітки виготовлялись руками, це була ручна робота, а зараз їх виготовляють автоматичні станки. Перша електрозубна щітка зроблена в Швейцарії, мала вона ось такий вигляд. А зараз вона має виглядати так. Зараз у світі дуже багатий вибір зубних щіток на різний смак, для різного віку, різної жорсткості, різного кольору. Отже, асортимент просто неймовірний. А також існують зубні щітки, які, на яких зникають мікроби. Отже, не забувайте чистити зуби два рази на день та змінювати зубну щітку кожні два-три місяці. Будьте здорові, ставте вподобайку. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей, хлопчики і дівчатка!